Так, тому у Варош-Лігеті буде святкова ярмарка. Боже, які тут смаколики, просто нереально. Так, добре. О, я сакуру знайшов, наконец-то. Дуже люблю весну, тому що все цвете, цвете. <coughs> Господи. Не подумайте, у мене не туберкульоз. У мене просто <coughs> сьогодні Будапешт поглинається у мохове тополі, якесь бабино літо. Що це? Ну, коротше, цю красу мушу вам зняти. <coughs> Боже, я вже сьогодні наївся цього пуху. Яка гарна квіточка. Погода сьогодні, звісно, не така, щоб знімати вам сакури, але я мушу це зробити, тому що вона відцвете, я не встигну. В общем, така краса. Там Сечені, знаєте, термальні води. Тут парк, кстати, попісяти можна буде. Ярмарочка вже розкладається, туристів куча, тому не забувайте на Великодень ярмарка як і в центрі, так і біля мене, біля цього замку, біля площі Героїв. Чекає вас величезна грандіозна ярмарка, а також що? А також атракціони <clears throat> з Америки. От така краса, на такій гарній ноті ми і завершимо це міні-відео.